На цьому тижні в рамках, які проводить Мінінфраструктури, планується провести круглий стіл в середу в Державтотрансінді проєкті «Роль державна політика в сфері підготовки водіїв транспорту загального призначення». Це мова йде не взагалі про всіх водіїв, а ті водії, які використовуються на комерційних перевезеннях або, як сьогодні це звучить, транспорту загального призначення. В чому справа? Тут є дві складових. Перше, сьогодні перевізник зобов'язаний, згідно з законом України про автомобільний транспорт, провести інструктаж і стажування водіїв. Нормативний акт Міністерством транспорту тоді, сьогодні інфраструктури, такий розроблений із 2008 року в дії. Але практично він не виконується, стажування не здійснюється. Чому? Ну, ми це встановили під час резонансних ДТП, тому що сьогодні немає тих фахівців, які б могли провести це стажування. Сьогодні тільки затверджено кваліфікаційну характеристику водій-інструктор. Вона вже 2 роки розроблялася, а в державний реєстр введена десь тижнів два з тому. Тобто сьогодні хто повинен підготувати водій? Водій-інструктор. Це перша складова. Друга складова: Міністерство інфраструктури розробило і вже погодило на стадії затвердження порядок підвищення кваліфікації водіїв транспортних засобів. В чому тут справа? Підготовка повинна бути, тут вимоги до центрів, які будуть здійснювати цю підготовку, і вимоги до викладачів. Тому що сьогоднішні автошколи, які є, вони не відповідають цим вимогам, які б могли підготовити якісних водіїв. В чому справа? Ну, по-перше, вимога до центрів, які будуть здійснювати, по-перше, не тільки матеріально-технічна база, а, як правило, це розуміється тільки клас, а також тренажери, програми відповідні і фахівці. От за фахівців хочу сказати на прикладі, скажімо так, з підготовкою пілотів цивільної авіації. Там є теж багатоступенева підготовка, і самий великий фахівець, і більше знань і навичок має, це пілот-інструктор. Починаючи, є водій-аматор, транспортний пілот, комерційний пілот, потім пілоти багато двигуни літаків і так далі, де, а вже пілот-інструктор найвищу кваліфікацію має. Тому сьогодні ми будемо ці центри акредитувати, будемо казати, затверджувати. Вимоги в цьому нормативному документі до них вже встановлено. Ну і треба сьогодні нам досягти, а в середу це буде більш предметна йти мова про це, які, скажімо так, тренажери повинні бути, яка нормативна технічна література буде. Чому я кажу про тренажери? При відсутності полігонів, обладнаних в Україні взагалі, сьогодні немає нормативів, які повинен бути автодром чи полігон, тому що підготовка повинна складатися теоретична на автодромі, полігоні і їзда по місту чи вулиці, дорозі. Втрачаючи, не маючи обладнаних полігонів, ми сьогодні придаємо значну увагу це тренажерній підготовці. Навіть в документі ЄС там дозволяється від загальної кількості Часів, які потрібно проводити, 10% зараховується практичне навчання, це підготовка на тренажерах.